Вітаю, вітаю! Сьогодні Кванчкін і ловимо унікального прісноводного горбаня. Переходимо на локацію болотисті простори. Ловити будемо сьогодні на спінінг. Йдемо сюди, беремо наш спінінг, використовувати будемо віброхвіст нічний і джиголівку два нуль. Тут є ямка, ми зараз на ній поставимо міточку. У мене тут мітки на нього немає, тому я собі зробила мітку, відмітила ямку. Дивіться уважно. Так, і будемо сюди закидати. Значить, закид робимо на сорок п'ять сорок сім метрів, попадаємо в ту яму глибоку, опускаємо приманку на саме дно і на першій швидкості східчастою або східчастою з підтяжкою робимо протяжку нашу. Його ще ловлять на донки, на поплавочні вудочки, використовують живець як наживку або креветку. Але мені більше подобається ловити вночі. Якщо хочете спіймати уніка, він швидше ловиться вночі, от саме на спінінг. Ну от, наш красунчик, унікальний прісноводний горбань. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Вдалої рибалки, гарного дня і всім па-па!